Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна. Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди. Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Ударна авіація за сто мільйонів від Космолот продовжує розширювати безпілотний флот і збільшує доставки рашистських душ у пекло. Космолот Ейрлайнс. Рашистів у пекло.
Встигнути до тридцяти.
Сьогодні. Дивись усією родиною новий сезон захопливого шоу. Новий тиждень, нова битва за досконалість. Суперродину. Новий сезон. Сьогодні о сімнадцятій. На ТЕТ. Сьогодні.
Рік дві тисячі чотириста п'ятнадцятий.
Дехто називає Брегну ідеальним суспільством, дехто вважає інакше. Люди зникають, а влада заперечує ці злочини. Ми проміняли свободу на золоту клітку. Але є повстанці, які проти такої угоди. Я одна з них.
Сьогодні Еон Флакс о двадцятій.
Я радий тебе бачити.
На ТЕТ.
І все буде добре,
Сьогодні дивись улюблену комедію для всієї родини «Ромео і Джульєта з Черкас».
Приготувались?
Згадай попередні романтичні халепи. Сьогодні о дев'ятнадцятій. п'ятнадцятого жовтня захопливі конкурси, непідробні емоції. Дивись найяскравіше шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Новий сезон з п'ятнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
два Це зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. два Це – розумне рішення проти кашлю.
Схоже, від твого ранішнього.